З вами, як завжди, Наталя Миколаївна. Тема нашого уроку «Твої друзі». Як їх звати? А чому ти з ними дружиш? Крім тебе нікого немає. Довкола є все, що ти побажаєш. Ти можеш робити все, що хочеш. Ніхто тобі не заважає. Але чи довго це приноситиме тобі радість? Подумай, чи добре людині бути самій? Людині бути самій дуже важко. Людина – це істота, яка створена для того, щоб знаходитися в якійсь групі, в соціумі. Правильно, щасливим почуваються дітки, які всі разом граються. А хлопчик, який просто лежить на дивані, йому сумно, йому не весело, він ні з ким не спілкується. Мабуть, усі люди хочуть мати вірних друзів. Таких добрих, надійних, які завжди вислухають, підтримають у важку хвилину, дадуть пораду. І з друзями завжди цікаво спілкуватися, відпочивати та гратися. Подумай, якими мають бути справжні друзі? Можеш поглянути на малюночок. Перше, справжні друзі мають з тобою гратися, тебе підтримувати, у вас мають бути спільні інтереси. Другий малюнок. Справжні друзі мають здатність ділитися. Так, вони доброзичливо відносяться до своїх близьких друзів. І третій малюночок, погляньте. Дівчинка знаходиться вдома, тому що, скоріше за все, в неї зламана рука. Але є таке почуття, як співчуття. Треба співчувати друзям для того, щоб вони відчували вашу турботу за ними. Справжні друзі вірні, щирі, щедрі та добрі, а ще увічливі. І з друзями можна ділитися своїми думками, гратися, займатися спортом, гуляти та відпочивати.
У тебе й у твоїх друзів можуть бути спільні інтереси та спільні захоплення. Користуючись малюнками, розкажіть, які спільні інтереси мають друзі. Перші. Правильно, вони катаються на велосипеді. На другому малюнку грають в настольні ігри. А на третьому хлопчаки полюбляють грати у футбол. А скажи, якими, чим саме, точніше, ви любите займатися зі своїми друзями? Подумай. Щоб мати справжніх друзів, треба вміти товаришувати. Прочитайте правила товаришування та спробуйте розказати, як ви їх розумієте. А також подумайте, чи дотримуєтесь ви всіх правил товаришування. Перше. Поважай тих, з ким дружиш. Що вимагаєш від друга, вимагай і від себе. Не ображай нікого. Завжди говори правду і ніколи не вихваляйся. Будь щирим або щирою і нікому не заздри. Підтримуй друга, допомагай йому у біді. Дотримуй правил товаришування, і ти матимеш справжніх друзів. Чому ж в народі кажуть, якщо друг у тебе є, життя радісним стає? Правильно так кажуть, тому що з друзями тобі веселіше, тобі є з ким поспілкуватися, поділитися своїми думками, можливо, переживаннями. А це зараз дуже важливо. Якщо в тебе досі немає справжнього друга, не переживай. Дуже сподіваємося, що вони в тебе з'являться. Наведіть приклади тих учинків, які зміцнюють дружбу, та тих, які її можуть зруйнувати. Молодці, дітки, ви впоралися.